Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я маю бажання з вами поділитися чудовою новиною. В мене розквітла перша квіточка підлітка. Це орхідея гібрид номер чотириста сорок чотири в мутації метелик. Як знаєте, моя назва рум'яні щічки, бо вона дійсно має там, де защіпи метелика, чудові рум'яні щічки. В неї така приваблива губа, пелюсточки. Взагалі це квіточка крупна, не мультифлора. І бутончики вона сформувала для першого цвітіння п'ять бутонів. Це непоганий результат. Так як в нас квіточка не маленька, крупненька, і в неї ще і кущик теж крупненький. Коли я отримала цю орхідею від орхідеї світу, вона була трошечки більша, ніж інші підлітки в плані розетки. Вже ви бачите, тут корінчики такі непогані. Я її пересадила з стаканчика двохсотмілілітрового закритої системи, як я завжди це роблю, вже в дев'ятий горщик. Тобто вона така дуже сильна рослина і активно наростила кореневу систему. Я прям таки здивована. Я думала, що трошечки ця орхідея буде поменша, і розеточка, і квіточка, ну взагалі. Але нічого, я приємно вражена. Тут трохи в мене були проблеми з листочком, вона листочок почала ростити, і одразу в неї він якби відломився. Нічого страшного, ми все наростимо, ще все попереду. Ви бачите, там по центру росте новий молодий листочок, і все в нас буде чудово. А я поки що буду милуватися цією чарівною квіточкою, отримувати орхонасолоду, і вам хочу це передати через екран, бо ця квітка нереально приваблива, просто. Запаху вона аромату не має, але вона і не має його мати. Ось, це не було заявлено. Хочу сказати, що мутація метелика, вона є нестабільною. Ніхто не дає вам гарантію, що наступне цвітіння буде таке саме. Але мені вона подобається саме в такому варіанті. Я бачила, вставляли люди, що квіт цей сорт без мутації. Чесно кажучи, трошечки не те. А ось ці рум'яні щічки – це просто чудово. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня!